Так, сподіваюсь, мене буде нормально. <clears throat> Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я відкрию ці секретні каші, які я назбирав за весь сезон. Але спершу тут я отримаю ці, тут пише, що мені друг казав, що вони просто в інвентар підуть. Ось, можна на те. Ні. Ну тут пише я. В сенсі. Ну, як я розумію, те, що я це натис, означає, що вони тепер у мене наступні, які я буду отримувати, будуть йти в інвентар. Так, ну ці просто відкрию тоді. І 3! Є! Взагалі, треба подивитися, скільки мене тут. Так, ось так от. Що це таке? 40 з 50. А! Воно ніби тут, бачиш, у мене в інвентарі 40 є. Ага, цікаво. Так, ну спершу ці дві відкрию. Міфічні. Вау! Прикольно. Так, ну а тепер, мабуть, звідси тоді відкрию всі. Так, все, 40. Let's go. Так. Нічого, зараз, як я розумію, покаже, скільки легендарних на другий натиск. Та. І зараз воно покаже міфічні. 6. Мені здається, минулого разу було більше. Але в цілому я хочу отримати цей легендарний AMAX, тому ніби добре, що більше легендарних, мабуть. Стоп, що? А, 14. 10! Так, я думаю, я точно отримаю цей AMAX легендарний. Тому це круто. Ого, 5. Імба. Так, 4 на 5 на міфічний випав раз. Ну, на міфічний нормально так нападало. Що? Це жах. Ну, гаразд. Я сподівався, я отримаю AMAX. Але гаразд. Тоді відкрию ці скіни собі. Я можу звідси якось відкрити. Ага. Ага, 100 максимум. 100.
Угу. Так, скільки ще в мене? Ще треба відкрити 23. І 23. Так, і тепер у мене... Що взагалі воно дає? А, воно дає досвід. Тоді я їх збережу і просто <laughs> наступного сезону в новий Battle Pass одразу. Так. Прикольно взагалі. Я думав, воно буде давати ці... Як їх? Кредити. <laughs> Так. Ну, це що виходить? Мені здається, я нічого не пропустив цього сезону. І в мене друг отримав був цей AMAX, <laughs> тому я думав, я його також отримаю. Але мені здається, він казав, що йому 30 випало на AMAX одного разу. Тому, можливо, так. Чи він казав це про міфічний, я не пам'ятаю. Ну, словом, не пощастило. Так. О, зараз тут буде. Вау. Тепер все можу з цим камуфляжем поставити. Я щось хотів подивитися, але забув що. І я <laughs> не пам'ятаю. Ну тут воно ж є кредит. Та-та-та. 600, вау. До речі, оці от камуфляж, мені здається, він має бути інший наступного сезону в нагородах. Тому я просто думав, що, можливо, вони також змінять і легендарний скін. І тому я думав, що я його 100% отримаю, бо вони його змінять. Але, мабуть, вони його не будуть змінювати, і вони будуть також весь ніби рік, скільки буде оцей от міфічний. Я згадав, що я хотів подивитися. Хотів подивитися, скільки в мене цих 1300 токенів. І вони мають перенестися на наступний сезон. Тому я зможу одразу купити собі багато нагород. Я собі, мабуть, візьму цей на один день. Може, ще з ним трохи пограю.
Я просто на ньому. Ого, тут показує Secret Cache. Я просто на нього золото отримав, і я про це зробив відео, але я його. Та. Воно просто дуже довге, і в мене пам'яті нема, тому я спершу маю інші відео, які в мене накопились, зробити, і тоді я зможу його зробити, змонтувати. Тому все. Та дякую за перегляд.